Чарівлива весна щороку наповнює життєдайною енергією кожну людську душу, кожну рослину, кожну тварину. Тендітна красуня закликає до рішучих дій та сміливих проєктів. Досить стояти на місці, час рухатися вперед. Тому не дивно, що саме навесні під егідою Державного агентства лісових ресурсів України стартувала акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», яку активно підтримали лісівники Черкащини. Сміляни, звичайно, також.
Вже не перший рік при підтримці Державного комітету було висловлено таке бажання, щоб в обов'язковому порядку ми мали можливість створювати, ну, скажімо, культури, які присвячені якісь до акції. У цьому році це, ну, дуже просто, тому що у нас здесь надзвичайне прекрасне свято, 200 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що ці культури, які всі скрізь по Україні були створені, щоб відзначити це свято на Україні. Я думаю, що незважаючи на політичні ситуації, які сьогодні складаються, але ми теж приєдналися до цієї акції і запрошені у нас діти шкіл, запрошені адміністрації для того, щоб дійсно приложити свою руку, своїми руками створити майбутній ліс.
Аби на власному прикладі продемонструвати свідоме та бережливе ставлення до лісових насаджень, до будянського лісництва запросили учнів Балаклеївської школи.
Пакет знімається, щоб не спарювалися сіянці. Зняли і акуратно вкинули його у ямку. А це взяли і ось під землю. Тоді хто йде з мечем? Дайте меча. Бере, заганяє сіянця. Чи меча, так як придавлює один раз, потім другий раз придавлюється, і третій раз, і гарно утоптується.
Діти отримали нагоду попрацювати пліч-опліч із професіоналами і власноруч посадити сіянці дуба звичайного.
Я, звичайно, знаю, що я одна людина, я не зможу зберегти ну, як багато лісів на нашій планеті, але нас все-таки багато. І ми хоч якимось способом зможемо зберегти ту саму екологію, тому що ліс це є, як ліс це наш батько. З книжок ти не зрозумієш всього цього, що зможеш зрозуміти в лісі. В лісі ти зможеш все це побачити на власні очі. А з книжок ти тільки прочитаєш і нічого такого не дізнаєшся.
Це як же ж долг перед своєю батьківщиною і перед лісом, тому що багато людей як же ж сміття, і ми повинні слідити за екологією планети.
Метод вирощування сіянців із закритою кореневою системою вперше застосували 2007 року. Відтоді кількість культур, вирощених у такий спосіб, невпинно зростає.
Специфіка нашої місцевості, що в нас посушливі райони. І дуже важко приживаються рослини, особливо якщо затягнувся час посадки. У 2007 році Юрій Юрійович запропонував спробувати вирощувати по сіянці з закритою кореневою системою. Розсадник заложений у 2007 році, у 2008 році вже були створені перві культури. Сіянець у пакеті дає приріст перший же рік. 15-20 сантиметрів дає приріст. То в додачу ви бачите, як звичайний сіянець це висотою 10-15 сантиметрів, у нас ось 40-45 сантиметрів, що значно зменшує кількість доглядів за ними. Ну, зрозуміло, що дешевше виходить цю приживлюваність лісових культур, створених цими сіянцями, більше 90%.
Юні гості надзвичайно відповідально поставилися до роботи. За лічені хвилини з юрби безтурботних дітлахів вони перетворилися на згуртовану, добре організовану спільноту, готову творити майбутнє лісів. Із усміхненими обличчями і серйозними очима школярі завзято працювали із сіянцями. Прикметно, що співпраця лісівників та дітей не обмежується епізодичними акціями.
Лісничі, головний лісничий, інженера частенько зустрічаються в школах із, скажімо, з дітьми шкільного віку, тому що тільки так можна вплинути на поведінку в лісі, і придають багато значення тому, щоб цим дітям розказати, розкрити тайну цього лісу, для чого він існує, який він є. Багато проводиться акцій, особливо в літній період. У нас є, які пов'язані з лісом. Ми і малюнки маємо акційні, і твори пишуть дітки, і потім це все об'єднуємо, шукаємо, які краще, і відзначаємо цих діток на лінійках уже на 1 вересня, що які кращі діти, як правильно, той краще намалював картину, той краще написав твір. Так що це йде постійно. Де я маю можливість Що то їм розказати або показати, або щоб вони зрозуміли, ну це звичайно цікаво, тому що ці очі, вони ж, ну, знаєте, треба так, щоб діти мріяли про що-то, і якраз щоб ця мрія в обов'язковому порядку зводилась до лісу, і вони мали бажання не тільки вчити про ліс, але колись і працювати в ньому.
Кожен виїзд дітей до лісу на лісові навчання поглиблює їхні знання про природу в цілому та специфічні особливості розвитку тієї чи іншої культури. Закріплюються та вдосконалюються навички догляду за рослинами, трансформується світогляд.
Виїзд у ліс – це завжди свято в нас. Дійсно, цього дня завжди діти чекають, тому що їх не тільки праця чекає, а й навіть після праці лісова каша завжди. От. І діти про це знають, і ви, мабуть, самі вже бачили, наскільки дружно вони працюють, наскільки вони завзято працюють. Діти вже знають навіть більше, ніж їхні батьки. І дійсно це корисно для них, для майбутнього. Вони ніколи вже не зламають дерево тепер. Вони не кинуть папірець. Дійсно, там, де наші діти мають свій вплив, то там дійсно чисто.
Загальна площа лісового фонду лісгоспу понад 36 тисяч гектарів, кожен із яких потребує відповідного обробітку та уваги лісівників, особливо навесні. Тому вартові лісу цінують допомогу кожного, кожну пару рук, кожне гаряче серце.
Весна у нас сама гаряча пора. Якраз підходить пора садіння, доповнення лісових насаджень. Це, якщо сказати, це ціль наше життя, бо зрізати може любий. Посадити і виростити з такої тендітної рослини, такі велетні, оце наша задача. Лісництво садить порядка 20-25 гектар щорічно насаджень.
Створення лісу – справа копітка, а результати праці видно не одразу. Те, що сьогодні більше нагадує соломинку, колись перетвориться на могутній велетень дуб. Наші внуки вклоняться йому, з їхніх вуст неодмінно злетить «Дякуємо, рідні», як сьогодні злітає з наших на адресу пращурів.
У нас прекрасні лісові культури. Я не тільки говорю за Смілянський лісгосп, за Черкаську область, тому що я мав можливість поїздити і бачити. І сьогодні говорю, що ці насадження, які створені нашими руками сьогодні, це надзвичайно прекрасні лісові насадження і ті насадження, які необхідні проростати в тому даному місці, де вони створювалися. Скажімо, сьогодні ми говоримо за дуб черешчатий, який тут створюється, це прекрасні лісові культури, його місце проростання, де створюють сосну, які трошки раніше садили, тому що сосна на тих піщаних ґрунтах вона трошки раніше садиться, а дуб трошки пізніше. Але всі вони мають місце, вони всі прекрасні, в хорошому стані, доглянуті. І я думаю, що через років 100 той, хто буде вже пожинати ці наші плоди, він нам тільки повинен подякувати.